Вітаю! Ви на каналі Дизайн людини українською мовою і з вами я, Наталія Трефілова. Сьогодні я хочу розповісти про такий унікальний тип у дизайні людини, як рефлектори. Їх є всього один відсоток із усіх людей на землі. В моєму оточенні, по крайній мірі, із тих людей, про кого я знаю, який у них тип, є тільки один мій знайомий, який належить до рефлекторів. Можливо, хтось взагалі в своєму житті не має в своєму близькому оточенні людей цього типу. І дуже часто так буває, що коли аналітики дизайн, ну, школи, міжнародної школи дизайн людини розповідають про різні типи, рефлекторам, можливо, десь надається трошки менше значення і, верніше, менше інформації є про них, ну, оскільки їх дуже мало. Це дуже унікальні, але дуже цікаві люди. І професіонали, вони намагаються навпаки розкрити цей типаж, цей тип, оскільки він є дуже цікавим. Він створений, і ці люди прийшли у цей світ для того, щоб ніби уособлювати собою систему моніторингу. Адже у них всі їхні центри є невизначені. Тобто вони просто самою природою прийшли для того, щоб обумовлюватись. Я раніше вже розповідала, що у нас у всіх є дев'ять центрів, і якщо центри визначені, це там є наша стабільна енергія, там є те, що ми можемо дати світу, а там, де центри не визначені, це наша школа життя і те, де ми обумовлюємось, і те, що ми можемо отримати від світу. Це ті теми і ті сфери у житті, де у нас немає стабільної енергії. А у рефлекторів, виходить, зовсім немає стабільної енергії ні в одній темі, оскільки всі їхні центри є невизначені. І це такі цікаві люди, які нам віддзеркалюють нас. Знаходячись в якійсь групі, рефлектор може з унікальною точністю бачити, хто виходить із системи, що є незвичним, що є не по шаблону, що відрізняється. Вони можуть дуже добре давати, як би сказати, класифікацію і розповісти вам про певний колектив або навіть про цілу країну. Вони дуже добре бачать, вони ніби уособлюють собою систему моніторингу. І, і нею вони і, і є. Е, якщо в оточенні, наприклад, генератора, чи проектора, чи маніфестора буде в близькому оточенні, тобто взаємодії постійні, буде людина-рефлектор, то у кожної людини буде абсолютно своя думка про цю людину-рефлектора, і вона буде кардинально відрізнятися. А чому так? Рефлектори – це дзеркало, і кожна людина в рефлекторі бачить себе. Ну і оскільки всі ми є унікальні, то по великому рахунку на одну і ту саму людину характеристика двох е, різних людей буде абсолютно просто кардинально іншою. Ну, в залежності від того, наскільки ті двоє, які дають характеристику рефлектору, між собою є в гармонії і наскільки вони подібні один до одного. Оскільки, ну, якщо це, наприклад, двоє друзів говорять про третього, який є рефлектором, то і, ну, і вони між собою добре один одного розуміють, і вони ніби на одному рівні, і так, я люблю таку фразу, з одного тіста, то це одна справа. А якщо це будуть кардинально різні люди по характеру, по життєвим цінностям, по досвіду і так далі, ну просто різні люди з різних систем, то у них про цього рефлектора буде абсолютно інша думка. Аура рефлектора є такою випробовувальною, тобто у них вони ніби так входять і вони ніби із супротив несуть собі і аналіз. Ну, ну це, це відбувається не усвідомлено, тобто це не те, що вони приходять і все, ага, так, тут то не так, тут все не так, ні. Вони просто це бачать, це просто їхня от природа така. Вони все, ну, ніби пробують і дають всьому діагноз. О, от вони дуже добрі у цій сфері діагностики. У будь-якій сфері, якщо потрібно дати діагноз, або, наприклад, це навіть може бути група людей, і рефлектор приходить, і він чітко побачить, хто там може мати якусь хворобу і звернути увагу людини, що піди перевірся або якось так.
Взагалі, це такі люди, які, і може їх тому є мало, що вони такі дуже унікальні своєю неподібністю до інших. Вони постійно обумовлюються і показують оточенню, ким воно є. Їхня стратегія – це очікувати місячний цикл. Тобто при прийнятті важливих рішень в житті їм дуже важливо зачекати хоча б двадцять вісім діб, не менше. Немає такого «я відчуваю, я вже там на третій день знаю, що відповісти». Ні, їм потрібно, якщо вони знають про себе, це дуже добра допомога їм. Їм потрібно обов'язково місяць почекати. Можливо, і декілька циклів, не обов'язково один, але не менше, ніж один. Також, що ще дуже цікавим є про цих людей, їхні питання. Ну, питання їхнього життя, да? Те, що у генератора хто я, у проектора хто ти, у рефлекторів хто вони. Вони не про одну людину, вони про групу. І їхнє питання, хто вони і хто я є на сьогодні. Ну, тобто, конкретно поруч із цими людьми. І їхній, ну, можна так сказати, ціль або їхній розчерк – це здивування. Вони, ну, ніби от вони щасливі, якщо вони постійно аналізуючи, вивчаючи світ навколишній, людей, вони бачать красу життя, вони дивуються, вони захоплюються, і вони щасливі, коли, можна так сказати, що це всім притаманно. Але от конкретно їхня істинна природа саме в цьому. Натомість некоректна взаємодія, або якщо вони недостатньо уважні і обережні з тим, хто їх оточує, вони можуть попадати в своє хибне я, і це буде їхнє розчарування. І їхнє розчарування Це не розчарування інших типів, це, ну, це дуже неприємне. І, мабуть, це для них в якійсь мірі, ну, така найболючіша з емоцій. Тобто дивуватися або розчаровуватися. От е, дві, два такі показники, між якими е, вони себе відчувають і можуть е, сказати про те, як на них впливає те чи інше оточення. Рефлекторам дуже важливо пам'ятати про те, що їм потрібно відпочивати від оточення, від взаємодії з людьми. Їм потрібно, їм дуже добре побути на природі, відновлюватися наодинці. І дуже важливо, ну, оскільки вони постійно обумовлюються, і вони можуть про себе бути певної думки, впевненими бути, що це я, а потім поспілкуватися з іншими людьми, оце я. І оцей дисбаланс, а, а де ж справжнє я, може бути у них, якщо вони, ну, мабуть, якщо вони не знають про дизайн людини і не знають, що вони рефлектори. Бо якщо людина дізнається, хто вона є, і може з такого ракурсу подивитися на своє оточення, на своє життя, на те, як йому взаємодіяти, на що звертати увагу, то <clears throat> це дуже добра допомога. Я думаю, всім типам дуже допомагає, коли людина краще дізнається про свою природу. Ну, але рефлекторам, мабуть, це дуже така дуже конкретна допомога, оскільки інакше вони постійно будуть думати про, мати про себе певну думку. І вона завжди буде неістинною, оскільки, ну, вони не несуть внутрішньої енергії, вони повністю, вони повністю віддзеркалюють оточення. Це дуже цікаво, і якщо у вас є така можливість розпитувати своїх друзів про точний час і місце народження, робити їхні бодіграфи і дізнаватися більше про те, хто навколо вас, поспостерігайте просто. І якщо ви рефлектор, звертайтеся до професіоналів, можливо, із знайомства з дизайном людини почнуться дуже цікаві зміни в вашому житті. Всім бажаю натхнення і любові до себе у пізнанні цього світу і самих себе. Па-па!